Всім привіт! І це є один день з мого дня. Зараз почнемо. Я сплю. Іду до школи. Відучився. Віддихаю. Віддихаю. Настала ніч. Ну, ніч, типа, ну це типа ніч, ну розумієте? Це типа ніч. Завантажую відео. Завантажую відео. Чекаю загрузки. Якщо не к нам, це є не к нам, так. Коли ти хочеш стати блогером і зробити канал, то у тебе є канал, тому що у тебе є крута ава. І не забувай зробити аву. І не забудь скачати YouCut в Плеймаркеті. Таке. Ну, типа я завантажую відео. Ви це дивитеся. Вам це не подобається. І обснаєте мій контент. А потім від мене потім від мене не всі кажуть, що там за дурниці, що там за дурниці. Ну так, у мене немає є, ну так, у мене немає мікрофона.
Я видаляю мій канал. Я жартую, я ніколи ще такого не зробив. Дивлюсь, що у мене не дуже вже багато підписників. Ну, типа багато. Ну, дев'ять. Я... Ой, я, я забув вам подякувати. Дякую вам за дев'ять підписників. Ну так. дев'ять підписників. Мені це щось вже подобається для мого контенту. Давай доб'ємо. Коли, коли у вас є, є друг, то коли у вас є друг чи молодший брат, то попросіть його підписатися на мій канал. Я буду дуже радий. А ви не, не бачите, у мене новий хвіст. О, і ще одне. Я міняю скін щодня. Всім пока, з вами був TheUkraineTails. І всім пока! І ще раз вам дякую за, за дев'ять підписників.